А них не можна.
Дім, де я народилася, це дім мого тата. Давно я тут не була після бабусі. Тут ніхто зараз не живе, так і стоїть. Тато
Можна зламати хату.
хоче цю частину продати.
Ну, я хочу поламати.
Ось тут я виросла. Пройшло моє дитинство саме тут. Пішли, сину?
Ветку ламаю.
Не ламай, це горіх.
Господи, допоможи мені. Допоможи мені.
Так що
Ой, ё-моё, сумку. Бачите, як тут? А тут була
ось така історія.
ламана мотокоса. Я раз у раз покопався траву.
Ще якось приїдемо з дідусиком.